Всім привіт! У цій серії ми покажемо вам процес створення основи підлоги для нашої майбутньої тераси. Оскільки нещодавно ми розібрали стару літню кухню, то маємо брус і багато дошок. Поїхали!
Розмітили тут по балочки поперечні балки, які будуть стояти. Вони в нас будуть стояти через кожні пів метра, так, щоб підлога була жорстка, знаєте, не така, що йдеш і тебе як хитає на кораблі. І зараз будемо пилять і прибивати. Якось їхали на Бориспільській трасі, де 4 полоси в одну сторону, 4 полоси в іншу сторону. І тут мій друг, Чешир, привіт, кричить: "О, дивись, кувалда лежить там в четвертій полосі, де машини мчаться там по 150 км на годину". Ну, блін, така гарна річ. Не могла валятись просто так. То ми зупинились, перебігли через дорогу і цю кувалду забрали.
Скільки вже поклали? 2, 3, 4, 5. І тут 9 штук.
9 штук.
Ой, і це вже півдня пройшло.
9 штук із 14. Ще залишилось 5 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А тут ще.
А тут вже, там вони короткі, тут пару кинули, коротше, а тут ці вже короткі, треба там буде подрізати.
Бачиш, як вимальовується, щось вимальовується.
Дуже б хотілося б вже четверта частина на Ютубі <laughs> про терасу. І ще буде п'ята, бо ще немає в нас терасної дошки, так що.
А ще потім
А ще потім огорожу робити.
огорожа, світло, підшивка даху,
Це буде <laughs> шоста серія, сьома серія, потім ще меблі, це буде восьма серія.
меблі. Ну, бачиш, який проект грандіозний.
І такий серіал.
Поставимо труби в той рівчачок, щоб зливалась дощова вода. Поки так, тимчасово, бо не вистачає одного коліна до труби. А потім вже закопаємо згодом.
А що, не було в епіцентрі коліна?
Ну тут для риндви треба коліно, не було такого коліна.
Отой рівчак.
З'єднаємо труби. 8 метрів труб на себе.
О,
Все.
намазуємо милом. А тебешечка. Давай ти розмазуй.
Вот сюда мазать надо.
А, <laughs> Бородка, ти розмазуй. Розмазуй. Трошки? Руміс. Саньок, ти що? У нас все тимчасове рішення. Так, день другий, ми продовжуємо нашу роботу. З водою знову проблеми. Качаємо з куба. Все як завжди. Саня вже мокрий.
Як той мімас. От чего у меня могут быть мокрые трусики?
Від насосної станції.
Насосной станції. Поки будую, думаю вже, як будемо кріпити терасну дошку. Там є багато різних систем, але я подумав, що треба кріпити його на приховане кріплення, а не так, що просто зверху саморізи. І є там таке кріплення на планочках, один з варіантів, коли ти одну заводиш під іншу. Але прикол того кріплення, що ти не можеш потім, якщо щось не так, розібрати одну дошку, тобі треба розбирати все підряд. Є ще одне приховане кріплення, коли на шипи такі забиваєш в бік. Але теж в цьому кріпленні мінус, що не можна потім зняти одну дошку, треба все розбирати.
А є ще таке, коли ти вставляєш кондуктор і засверлюєшся під кутом отак в бік дошки. Я думаю, що це наш варіант. Тоді в тебе і приховане кріплення, і можна розібрати. І по ціні, в принципі, що так, що так, що ті планочки, що ті шипи, що цей кондуктор, вони все більш-менш в одну і ту саму ціну.
Я просто знаю тільки одне значення слова кондуктор. А тут... <laughs>
Кондуктор, не спеши. Кондуктор, понимаешь. <laughs> Що там?
Я про це.
Кондуктор, нажми на тормоза.
Я про цього.
<laughs> Ти про це кондуктора?
Що для мене відкриття. Кондуктори якісь тут добре.
Кондуктор.
Кондуктори. Саня несе рубіроїд.
Хто знає, почему в Одесі рубероїд?
Хто знає, чому так кажуть?
Так, пишіть в коментарях, звідки пішов вислів. Я тобі зараз покажу, по чому в Одесі рубероїд.
Так, при чому тут Одеса? Можливо?
Якщо що, я можу вам розказати, по чому в Космачі рубероїд.
По чому? По чому цей рулон?
1000 гривень.
А там рахується, що за метр чи що?
За рулон. Тут 10 квадратних метрів.
А. Цікаво, по чому в Одесі? А до речі, мені наче хтось писав з Одеси, підписники, напишіть, по чому у вас <laughs> рубіроїд. І чого такий вислів. Саня, а що таке взагалі рубіроїд? Ти знаєш?
Це така смола.
Це смола? А на що підкладати смолу?
Ну, бо вона гідроізоляція.
Вона ж.
А бетон – це гігроскопічний матеріал. Гігроскопічний – це той, хто набирає вологу. Тобто по бетону, до речі, вода навіть може рухатись вгору капілярним підняттям. Тобто, якщо бетон стоїть у воді, вода може по ньому повзти догори. Тому між бетоном і деревом треба влаштувати гідроізоляцію, щоб дерево не намокало.
Скоро фінал цієї історії.
А хто це тут у нас? Так обійти. Бачите, який ранок. Виходимо ранком. А хто тут спить? Добрий ранок. <laughs>
Вже влаштувався на терасі.
Вже на терасі живе. Де? <laughs> Ну, кишка щось сидить. На саниковому місці сидить, так?
Не чіпай, Саня.
Хай він просто прокинеться і сам піде.
Да.
Ох і мордочка там.
Ось
Оцей ми не знаємо, чий він. Бо тут багато сусідських, а чий цей, хто знає. Будеш наш. Ми не хотіли заводити котів, але наразі в нас троє. Один сусідський, а двоє невідомо якого походження. Саня назвав його кукурудзяник. Коротше, в нас ділянка нерівна, вся вона з ухилом донизу. І треба тут вирівняти під сходи діляночку цю. Але, на щастя, в нас є глина після літньої кухні, тому зараз буду насипати і рівняти. Ти, Саня, тут їздив на металопрокат.
Да, я з'їздив на металопрокат. Металопрокат — це не там, де метал дають в прокат, це там, де продають металопрокат. <laughs> От, у мене є тут такий кутик, і треба під наші балочки зробити такі упорчики зварити. Зараз будемо займатися.
Це під ці балки Саня буде робити кріплення. Саньок захотів намет. Те? Буде тут лежати, гуляти. А, ну два кутика ти відпиляв.
Залишилось ще 6.
Всього-навсього.
6 довгих і 2 коротких.
Що будеш робити далі? Варить?
Далі я хочу поставити так. Я просто думав тут різати під кутом, балочка ж трошки під кутом. Коротше, але я щось, коротше, подумав, що це таке гемор різати це все під кутом. Тому ми будемо варити під кутом. Ми поставимо отак.
<clears throat> Отак. Ці кутики. Потім з цієї пластиночки відріжемо такі пластиночки відповідної ширшини. А потім ці пластиночки отак от будемо сюди, отак під кутом отак варювати. Пуньк.
Кажуть, що в світі немає нічого ідеального, але є ідеальний шов.
Дивись, оце вже гарний шовчик, бачиш?
Так.
Однакова товщина, ніяких пропусків.
Пап, котик!
Це вже
Пап, уже котик пришел, котик!
Гарний. Дуже гарний.
треба вчитися. Бачиш, тут, блін, гамно шов. А тут нормальний. Тут таке.
Так, зараз буду ґрунтувати, а потім фарбувати ці кріплення. Та й будемо чіпляти. Так, ну що, ми зробили основу для підлоги з лагів. Тепер чекатимемо на виготовлення терасної дошки, поки у нас такі тимчасові лежать. І Саня також обробив антисептиком все дерево, що тут є. Тому поки що все.